Відбудувати Україну і тримати економічний тил. На Прикарпатті безробітних людей залучають до суспільно-корисних робіт. Відбувається це в межах урядового проєкту «Армія відновлення». За вісім місяців цього року в області до виконання таких робіт залучили понад тисячу людей, серед яких сто три внутрішньо переміщені особи.
Яскравим прикладом організації суспільно-корисних робіт є Косівська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості, де вона одна з перших розпочала ці роботи і був заключений договір між Космацькою сільською радою по виготовленню маскувальних сіток для потреб, для потреб військових. До виконання таких робіт було залучено сто тридцять три особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Даний вид робіт є надзвичайно важливим та необхідним в наш час, адже він спрямований на задоволення потреб Збройних сил України, що сприяє наближенню нашої перемоги, а також надає можливість безробітним особам офіційно працевлаштуватися та отримати заробітну плату на час виконання таких робіт.
Виконання суспільно-корисних робіт держава оплачує у розмірі не нижче мінімальної зарплати. Їх перелік залежить від потреб конкретної громади. Це можуть бути як роботи, спрямовані на задоволення потреб зе ес у, так і на забезпечення функціонування економіки та життєдіяльності населення.
Серед видів суспільно-корисних робіт, до яких були залучені зареєстровані безробітні, переважали надання допомоги населенню, насамперед особам з інвалідністю, дітям, громадянам похилого віку, хворим та іншим особам, які не мають можливості самостійно протидіяти несприятливим факторам техногенного, природного та воєнного характеру, заготівля дров для опалювального сезону, виготовлення маскувальних сіток, ремонт та будівництво житлових приміщень, надання послуг в пунктах незламності.
До суспільно-корисних робіт залучаються всі працездатні особи, які з різних причин залишились без роботи, у тому числі люди, які не підлягають призову на військову службу. Проте за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.